Тож, зрештою, зовсім скоро наш поєдинок розпочнеться. З 1925 і у воротах сьогодні дебютує у складі цієї команди Данило Варакута. Ну і до складу Діна за на цей поєдинок Вадим Дмитраченко у воротах. Патрік у Ван Леувен головний тренер металіста 19-25. Праспорт сьогодні... Харкова. 19-25. Нарешті здобув свою першу перемогу. У воротах сьогодні дебютує Олексій Сидоро розпочинає цей поєдинок. Зараз подивимось, Борячук навіше він пробиває М'яч п'яч Лучешніку давання. І м'яч у ворота! 19 1925 виходить уперед. Максим Імереков. Забиває капітан Металіста 1925. Траєкторія штрафного удару виконанні Борячука була несподіваною для... Не встигали під час завершальної фази перебувати на потрібних місцях. У чужому штрафного майданчику немає порушення правил, вирішує пробивати. Тож якщо хтось розраховував під час буквально буде поспати до заз. Цього не буде. Удравучно, буде, буде емоційною виногою. Грає на Арі Моуру, Класний пас. Підключається пасіч. Арі зміщується у центр, Арі до штрафного майданчика, на Юрченка! Ченко рятує. Дальня стійка! Це Чепурненко проходить передачу зараз на Боричука. Бережу сравну балячку. Простріл! З позиції у дипнуті матчу. Завершився взяття. Борід. Зараз навісна передача Сидору. Вже м'яч на правому фланці Базіча. Базіч грає на Юрченка. Гарі Моура. Арі не пробиває, грає на Отванка, Отланка перемітає м'яч. Він там летів, вона так немає короткого розіграшу. Борячук навіше. Також на стійку Арі Моура. Головою пробивав. Все за нього Чепурненко, переведе М'яча на лівий фланг на Картушова. Пасіч проти нього не зміг забрати Пасіч. М'ячу картушова, картушова на лівому фланзі. в штрафний майданчик. простріляє небезпечно! Який шанс у Діна зараз виникає Новіков... Зовлів, так не Пітер не фіксує боло. Юрченко грає на Арі Моуру. Арі підключається пасіч, арі штрафно майданчик. Піділо зміщиться, пробиває Ченко Знову качука центр. Кажуть на на правому планці... І має час подивитися, коли кривається штрафний майданчик? простріля передача! І з зрівнює рахунок. Немає офсайду. 1-1 стає рахунок на 38-й хвилині поєдинку. Лєвому фланці атак запаховує до штрафного майданчика на Сидорова. Сидоро ставить спину, волош в нього на спині висить Сидоров. розвертається. Сидоров, прострілює, але немає кому замкнути. Кравець підбирає м'яч на лівому фланці. Кравець навішує до рук Дмитро Чашку Центр на кравця. Кравець пробиває. Рикошет від Соловйов. Його крос до штрафного майданчика Дальня стійка небезпечно. За боковою вкидання на Сидорова розвертається Сидоров, грає в центр на Юченка. Юрченко, Юченко забиває Владлен Юченко. І знову ж таки дуже швидко на початку як першого, так і другого тайму Медалісту 19-25. Медалісту 19-25 вдається вийти вперед. Серденько. Усім рідним, усім своїм вболівальникам відправляє Владлен Йорченко. Знову виводячи металіз 1925 уперед. Його передача ось сюди на Картушова. На лінію штрафного майданчика Картушов з Леду пробиває. Акривець повертає м'яч у штрафний майданчик. Червак! Дещо зависок для нього було Заважає Заважаємо партнер по команді, але у Дінаса залишається. Навіс до штрафного майданчика. М'яч Литвиненко одразу грає вперед на Борячука. Борячук може брати ініціативу на себе обігрувати зперника 1-1. Воложин затричає Борячук. Зміщення в центр. Пробиває Борячук Повз ворота. П'язується лета. проходить Борячука. І він пробиває ворота, так правило. Литвиненко. Кілька опонентів але не зберігає, м'яч, грає на кого-то когут, намагався далі на Бугая, але не пройшла передача. Капінус. м'яч гопля і рухається вперед. Капінус. Його прострільний пас удар головою. над поперечкою летить м'яч після удару Бугая. Не вистачило влучності в цьому епізоді. Арі повз Літвінова рухається. Арі вривається в штрафний майданчик. Когут під удар, але немає поки що удару. Митренко пробиває, Петрачок відбиває, на тобі Бугай, звід скоком від газового. Лапуря Чука. Хороша передача на Бугая, немає аутсайду, Бугай виходить на віч, Митроченко який зай! Ці бородацькому це удар по воротах з кутового від Чуборненка. Доволі високий, але ніколи він не подив грати головою. Зазвичай виконував стандарт. Зараз на підбирання розташовується контроль. Класс інший удар. Одна він там за мешках. Майданчика забивав небезпечно. у воротах Дінас зрівняє рахунок цього поєдинку на 83-й хвилині. Неймовірно, двічі цьому поєдинку Діназу вдається зрівнювати рахунок. І плюс-мінус той самий таймінг волін як і в першому таймі, так і в другому. У дебюті 19 1925 забиває. Дінас зрівняє. Аліс в центральну зону. Їх потрібний пас на загострення, відграє на Борячука. Проходить передача Борячук відшлаєш. Борячук! Петроченко рятує добивання.